Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. 3 дні на отримання повістки поштою. О Боже, що робити? Давайте про це детально поговоримо. Але перш за все підпишіться на мій телеграм-канал, в якому я публікую свої практичні кейси, а також ділюся корисною інформацією. Жовтень місяць 24-го року був таким досить цікавим по законодавству. І Кабінет міністрів вніс певні зміни в правила поштового зв'язку і передбачив, що відтепер повістка засобами поштового зв'язку буде надходити певним чином. А саме, по-перше, там має бути стояти повістка ТЦК, тобто спеціальна відмітка. Це я кажу плюс, тому що ви будете вже чітко знати, коли ось вам щось надійде, що це повістка ТЦК. Друге, що передбачив, що у вас є ровно 3 дні, не більше 3, давайте так казати, для того, щоб отримати цей конверт, цю повістку. Він буде вас чекати на пошті. Про це поговоримо детальніше. І третє, що вони передбачили, що тільки отримання особисто, тобто ніяких а мама, а батько, бабуся та інші, тільки ви. Такі були запроваджені зміни, ось уже по ним навіть і працюємо, поштарі в шоці, військовозобов'язані, якщо чесно, то теж. Як мені взагалі дізнатися про те, що мені надійшла повістка поштою? Як знову ж передбачено, да, в нас правилами поштового зв'язку, які дуже цікаво прописав Кабінет міністрів стосовно військовозобов'язаних, стосовно повісток від ТЦК, там передбачено, що надсилається конверт, так, на ньому ставиться печаточка, що це повістка ТЦК. Поштар приходить до вас, да, за вашим місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання, якщо ви вказали це під час уточнення даних і це відбулося своєчасно, стукає, так би мовити, так, вам у двері і каже: вам прийшла повістка, і вручає. Якщо хтось не відкриває або особисто вас немає, то тоді вам залишається такий папірець, да, на якому буде написано, що повідомляємо про те, що вам надійшло повідомлення, повістка від ТЦК. Просимо з'явитися до такого-то відділення Укрпошти. Стосовно СМС-повідомлення, стосовно реєстру, де це можна подивитися і взагалі це перевірити. Наприклад, от коли відправляєте Укрпошту, да, там можна зазначати телефон отримувача. Однак, якщо ми бачимо з вами постанову 560, да, в нас там чітко прописано реквізити, які мають бути під час надсилання повістки поштою. Одразу, до речі, вам кажу, все чітко створено, тому що це формує програма. Це все забито, да, і відповідає законодавству. Так би мовити, прогалин немає.
Тому що вони роблять? Вони друкують на телефон, в нас з вами, на жаль, нема такого обов'язкового реквізиту. Тому на телефон вам смс-очка не прийде, що ви отримали конверт, да, і що вам його потрібно забрати. Також вам, скоріш за все, не зателефонує листоноша і не скаже, що давай з'являйся, повістка до ТЦК. Тобто рекомендація така: перевіряти постійно свою поштову скриньку, там має бути повідомлення. Дізнатися, як я кажу, це не проблема. Проблема її забрати. Чому? Тому що, як я вже пояснювала на початку відео, зміни – це 3 дні. Тобто ваш конвертик з вашою повісточкою лежить на пошті лише 3 дні і все. На третій день він оформлюється і йде за зворотню адресою. Якщо не встигли, то це, так би мовити, ваші проблеми. Не встигли, воно повертається і вважається належним чином врученою. Встигли забрати протягом 3 днів, то ви тоді забираєте, повинні з'явитися за повісткою, так, і все одно ви вважаєтеся належним чином повідомленою. Забрати може тільки особисто, як я вже й казала, через родичів не можна, да, наприклад, там раніше було це передбачено, дійсно можна було вручити, да, навіть деякі інші поштові відправлення іншим особам. Повістку ТЦК не можна. Тобто тільки ви особисто приходите і забираєте на пошті свій конвертик або особисто отримуєте вдома, коли приходить до вас листоноша. Я не отримав, я не встиг, досить часто до мене от звертаються саме з такими запитами. Я був за кордоном, я виїжджав, я був у відрядженні, ну я дійсно хотів, але я не зміг. Все залежить від вашої ситуації. Я в цьому випадку, якщо чесно, рекомендую наразі от таку ось практику. Направляємо листи до ТЦК, їх повідомляємо про те, що у вас була поважна причина неотримання, поважна причина неявки, просимо застосувати примітку до статті 221 КУпАП, да, і не притягати вас до відповідальності. Тобто наразі це вас буде перестраховувати. Ну, знову ж кажу, все залежить від вашої ситуації, кожна індивідуальна. Як ви вже чітко знаєте, отримав, не отримав, все одно ви належним чином повідомлені про повістку, ви повинні по ній з'явитися. Що може бути далі? Далі, знову ж таки, постанова про штраф. Далі ТЦК звертається до поліції з метою, щоб вас доставили, так, і затримали з метою складення на вас відповідних протоколів, так, і притягнення до відповідальності. Якщо поліція відзвітується ТЦК про те, що не можемо його знайти, не можемо виконати ваше прохання, то тоді ТЦК надсилає до вас вимогу, яка є затвердженою. Ви повинні виконати цю вимогу протягом 10 днів. По вимозі так само отримали, не отримали, немає різниці, все одно належним чином врученою. 10 днів у вас є з'явитися, якщо ви не з'являєтесь, то тоді ТЦК має право звернутися до суду з позовом про тимчасове обмеження вас керування транспортним засобом. Станом на сьогодні все перебуває на стадії надсилання повісток, тобто готуємось до цих ось масових штрафів. Ще ніяких оцих ось Обмежень тимчасових керуванні не було, вимог ще нікому не надходило. Чому Укрпоштою? Давайте оце ще проговоримо, надсилаються. Давайте так, Укрпошта – це оператор поштового зв'язку, визнаний офіційно на державному рівні. А все листування офіційно відбувається тільки через Укрпошту. Якщо хто вас зобов'яже нею користуватися, ну, закон. Листування, яке відбувається через Укрпошту, є офіційним, визнається як судами, так і державними органами. До, да, от жовтня там була можливість, коли до вас надходять певні листи, да, на Укрпошту, то ви як отримувач, у зв'язку з тим, що відсутні у певному місці проживання, да, ви можете, наприклад, продовжити зберігання цього конверту, щоб отримати. Постановою Кабінету міністрів це вже скасовано, не передбачено саме для повісток ТЦК. Оце 3 дні і все. І це дійсно теж проблема, тому що дійсно багато людей, ті, хто за кордоном, у відрядженні, так, поїхали в якийсь рейс, приїжджають, і ось така ось ситуація виникає. Но в цьому випадку, як я й казала, треба вже втручатися, дивитися, які листи можна надіслати ТЦК і що можна зробити на цьому саме періоді, щоб вони нікуди вас в розшук не кинули. Штраф ще можна оскаржити, а ось з розшуком будуть дійсно проблеми, особливо коли ви будете в'їжджати, там, наприклад, на територію, так, України або пересікати якийсь блокпост. У вас є лише 3 дні, щоб отримати повістку. Не з'явитися, а отримати. Це дійсно наразі проблема, дійсно, тому що дуже малий строк. Ну, я так розумію, це все зроблено для того, щоб підготуватись до штрафів. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.